Друзі, вітаю! Мене звати пані Оксана, я доцент кафедри іноземної філології перекладу Національного університету і природокористування України. Також допомагаю нашим майбутнім абітурієнтам на навчально-консультаційних курсах підготуватися до НМТ з української мови. Сьогодні ми з вами розглянемо складні випадки написання складних слів відповідно до нової редакції правопису. Отже, як правильно, приміром, написати веб-сайт разом чи з дефісом? Ми з вами розглянемо. Отже, починаємо. Зверніть увагу на екран, ви бачите перелік іншомовних компонентів, які пишуться разом. Ми їх поділили на три групи. До першої групи належать такі частинки: аеро, арт, аудіо, боди, боді вживаємо перед голосним, веб, поп, прес і подібні. Зокрема, разом пишемо арт-студія, боді-арт, веб-сайт, прес-конференція. Другу групу становлять такі іншомовні частинки, як міні, максі, бліц, гіпер, мульти, преміум, флеш, топ. Їх об'єднує те, що всі вони вказують на кількісний, тобто вищий від звичайного або дуже високий вияв чого-небудь, тобто на інтенсивність. Приміром, разом пишемо міні-футбол, бліц-новини, флеш-інтерв'ю, топ-модель. Але зверніть увагу, що іншомовний компонент топ відповідно до нової редакції правопису ми не поєднуємо з числівниками. Тому неправильно топ-5 фільмів чи топ-10 підручників. Якщо ми хочемо сказати про щось, що є найкращим, найбільш пріоритетним, то ми використовуємо такі автохтонні варіанти. П'ятірка найкращих чи 5 найкращих, 10 найкращих чи десятка найкращих. І третю групу становлять іншомовні компоненти: віце, екс, унтер, штабс, обер. Наприклад, віце-президент, екс-чемпіон, штабс-капітан, унтер-офіцер. Напевно, ви трішки злякалися і думаєте, як можна запам'ятати таке розмаїття цих частинок.
Але я вам раджу звернути увагу, що їх об'єднує, тобто що у них є спільного. Перше, це те, що вони всі іншомовні, а друге, в українській мові ці частинки не вживаються як самостійні слова. Тобто в українській мові ми не можемо вжити аеро, чи міні, чи флеш, чи топ самостійно. Тому вони використовуються тільки у складі інших слів і, відповідно, пишуться разом. Наступне. Зверніть увагу, що такі компоненти іншомовні пишуться з дефісом, якщо вони вказують на певну ознаку чи особливість предмета, особи або явища. І вживаються самостійно. Зокрема, з дефісом ми пишемо частинку бізнес, допінг, інтернет у таких прикладах, як бізнес-план чи бізнес-ідея, допінг-контроль, інтернет-послуга чи інтернет-видання, тому що в українській мові є слово бізнес, допінг чи інтернет. Так? І також із дефісом ми пишемо частинки, які є літерами грецького алфавіту. Приміром, альфа-промені, бета-частинки, дельта-функція. Так. Тепер скажіть, будь ласка, чому такі слова, як веб-сайт, бодибилдинг, арт-простір, екс-президент ми пишемо разом? Правильно, тому що таких частинок, які позначені червоним кольором, в українській мові не існує як самостійних слів. Так? А відповідно, слова бізнес-партнер, піар-кампанія, інтернет-видання, фітнес-центр ми пишемо з дефісом, тому що перший компонент ми можемо вжити самостійно. А тепер перевіримо, наскільки добре ви засвоїли правила. Отже, подивіться на перелік слів, і нам потрібно обрати правильний варіант слова, у якому перший компонент пишеться разом. Так? Що ви оберете? Так, правильно, ви оберете боді-арт, тому що в українській мові слово боді самостійно не вживають. Тепер нам потрібно обрати варіант слова, яке ми пишемо з дефісом. Варіант А – екс-чемпіон, варіант Б – флеш-пам'ять, варіант В – мікропроцесор і варіант Г – допінг-контроль. Що ви оберете? Та, я думаю, що всі схиляються до відповіді Г, оскільки в українській мові самостійно ми вживаємо слово допінг. Тому допінг-контроль ми пишемо з дефісом.
Так, також окремі труднощі становлять написання слів із числівником пів. Такі складні слова ми можемо теж писати як разом, так і окремо. Тут вам варто запам'ятати, якщо числівник пів вживається у значенні половина і поєднується з іменником у родовому відмінку однини, у такому разі ми числівник пів пишемо окремо. Приміром, пів аркуша, пів відра, пів України, то у значенні половина. Половина аркуша, половина відра, половина України. А якщо числівник пів не виражає значення половини і поєднується з іменником у називному відмінку і становить єдине поняття, то у такому разі ми пишемо його разом. Наприклад, піваркуш, південь, півзахист. Так? Ми не можемо сказати, що піваркуш – це половина аркуш, так? Тобто, чи південь – це половина південь. У цих прикладах числівник пів словом половина замінити ми не можемо. Так? Відповідно, перевіримо, наскільки добре ми запам'ятали правопис числівника пів. Оберімо правильний варіант, коли частинку пів нам потрібно писати разом. Варіант А – півроку, варіант Б – півмісяця, варіант В – півзахист і варіант Г – півосені. Що ми обираємо? Правильно, варіант В, тому що у слові півзахист числівник пів поєднується з іменником у називному відмінку однини і не виражає значення половини. Дякую за увагу! Друзі, якщо ви хочете успішно скласти НМТ, запрошуємо на підготовчі курси.